Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Вирішили ми випробувати шашлик з А Т Б. Купили там шашлик, написано по-кавказьки. Зараз побачимо, що там всередині. Так, дивимося, наче м'ясо, але багато ось юшки. Ну так і повинно бути, це не це маринад. Зараз відкриємо, а тоді будемо жарити і будемо пробувати. Курячий вже нам трошки надоїв і вирішили ми спробувати свинячий.
Угу, куски здорові такі.
Ну, на запах наче непогано. Значить, рахуємо. сто п'ятдесят п'ять гривень. сто п'ятдесят п'ять чи сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень кіло. Був він по акції. Значить, раз, два. Якийсь трохи слизькуватий він. Може, так должно бути? Це маринад, наверное. Два, три, чотири. Ну, це дивися, це ж не шея. Ось.
Там бачиш, щось на лопатку похоже.
Ага. П'ять, шесть. Ну, всі різні куски. Сім, вісім, дев'ять. Значить, тут в цьому, все, в цьому куску було скільки ти бачиш? Ось вес.
Кіло сто.
Кіло.
Дай. Кіло сто двадцять.
Ага. Ну, за оце все ми заплатили сто сімдесят гривень. Така мисочка м'яса. Ну, будемо на, на вид, то вроді би непогано. Будемо пробувати ще на смак, яке воно вийде. Ну і до цього шашлика ми ще замаринуємо овочі. Теж пожаримо на шампуру. У нас сьогодні є е, кабачок, такий виріс на городі у нас. Я його помила, тепер зараз просто поріжу такими колечками. Кидаємо його в миску. І такий цікавий ось баклажан. І зараз замаринуємо. Сюди дольємо, додамо соєвого соусу і спеції. Тут у мене італійські трави, е, тоді куркума, сухий чесничок. Що це сюди? І отак от перемішаю, і нехай воно хвилин десять постоїть. Поки набере, накладемо, надінемо м'ясо на шампур, воно і замаринується. Овочі швидко.
Курятина вже так достала, но чувствую, що свинина ще більше достала. Ось вже тут не лізе.
Там уже, мабуть, хрящ.
Це хрящ, вже треба його в роботу. Надо обрізати.
Ні, тут коло нього треба ще поработати. Вони так нарізали, його треба поправити.
І саме головне, що от вроді би спеціалісти ж, да, шашлик називається. І, а куски різні. А чого? Чи так можна? Чи... Я щось вважала, що якщо шашлик, то вони хоч приблизительно повинні бути однакові. А вони один більший, другий менший, там якось з такими всякими вісюльками.
Ну, то уберемо ті вісюльки, бо не перегорять та й.
Ну, коротше, зараз будемо кроїти, різати, підбирати.
Короче, работаем.
Ну, все одно, може, це все-таки ж смак того вартий. Побачимо, що воно буде.
Ну, не знаю. Побачимо, да, дійсно побачимо. Плотно не будемо насаджувати.
В общем, наділи два шампура, а третій вже нашкребти не можемо.
Ось, бачите, скільки відходів. Це.
Це все хря... хрящі, пліви, непонятні якісь, ну, коротше, що ніж їх не може врізати. Ні, там ось оці два кусочка м'яса є, все остальне тут взагалі непридатно. Ну, коротше, перекидаємо цей шашлик із рук в руки. Е, Юра надів основне, а я зараз граюся за цим. Вирішила я зняти. Ну, ну хто пережує оцю пліву, от скажіть? Ну, як би її, тим більше на мангалі. Я ніколи оце не залишаю, коли розробляю м'ясо в шашлику, тому що це ж нереально його згризти. Які б зуби не були у людини, гляньте, що робиться. А його поклали в шашлик, бачите. Це навіть не в фа- і в фарш таке не покладеш. Глянь, що робиться. О, це, це, ну, такий ще, може, кусочок якось гризеться. Оце такі маленькі кусочки. Зараз я їх тісненько надіну на шампур. Зараз подивлюсь, ну це ні. Це сало кусок. Та й все по факту. Все. Получається, оце ще що, додівати до цього чи?
Та додівай, конечно ж.
Сам, звісно, коли купляєш м'ясо, от у мене, коли ми робимо шашлик, я е, його починаю різати, то в мене виходять і люля-кебаб, і котлети, і все, тому що розділується м'ясо повністю. Ну, вже як так вийшло, що купили там той, те кіло, от з кіла вийшло два шампура таких. Ну і оце обрізки. Зараз їх, не знаю, кину в ковшик, проварю, та Сонька з'їсть.
Ну да, Соньки буде їсти ще.
Да. Ну і в итоге тут кіло, кіло, що ж, ну скільки грам, наверное, сто п'ятдесят оцього всього.
Да. Ну все, сейчас, а, сейчас я це все уберу і овочі надінемо. Овочі ми будемо жарити на такому великому вогні, і треба швидко, тому що один раз ми жарили, держали довше, а вони, ну, думали, що вони на, навпаки пожаряться і будуть м'ягенькі, а вони засушилися. Прям такі були твердуваті. А для того, щоб овочі були е, м'які і соковиті, то треба на великому вогні швидко їх е, жарити. На вулиці градусник зашкалює. п'ятдесят там більше <laughs> показує на сонці. А ми костри палимо. Шашлика захотіли. А поки Юра жарить шашлик, я зроблю десерт. Сьогодні купила на базарі кисломолочний сир е, цельний. Дуже такий смачний, мені він сподобався. Я відріжу таку шматочок, щоб зараз з'їсти і не, воно щоб не стояло. Кидаю я його сюди. Отакий, отакий сир, красивий сир, звісно. Сметанка там не, не збирала, цей цельний сир. Так, і сюди буду, зараз я його трошки поріжу. Для того, щоб зробити творожну масу, таку еластичну, то треба додати вершки. Вершки я буду додавати десятивідсоткові. Значить, є у нас сир, додам ложку цукру і вершків. Вершків налью на глаз і буду зараз збивати блендером. Ось такий сирочок у мене получився. Зараз я його розкладу. Не побагато, потрошки. І це все я полью шоколадним сиропом. Все, і десерт готовий. Тепер зроблю соус до шашлика. Значить, тут у мене зелень, тру, отаких два зубка чесника. І це на днях ми робили такий соус. Просто от помідори перебиті з чесничком теж тут, ну, він вже проварений, то свіжий, це проварений. Тут і цукор, і сіль, і оцет. Ну, все збалансовано і дуже смачний соус. Але все одно я додаю часник і зелень. І це буде такий соус до шашлика. Він дуже смачний, ароматний і доповнює любе, любу страву. Ну, м'ясо тим більше.
Все, наш шашлик готовий. Зараз будемо дивитися і пробувати, що воно вийшло. Да?
Ну, конечно.
<laughs> Ну, сідай, давай. Спробували ми шашлик.
Ось я беру цей кусочок попробую, і ось я пробую другий кусочок. Ріжеться хорошо, приготовилося хорошо. Сейчас на мягкость проверим. М, жуется хорошо, отлично, отлично.
В общем, виходить так, що із всього цього шашлика, із кіло було кіло сто двадцять, сто сімдесят вісім грам вийшло відходу, я не видержала, даже зважила.
Вкусно.
сто сімдесят вісім грам відходу вийшло. І вартість взагалі м'яса вийшла сто вісімдесят гривень замість заявленого сто п'ятдесят. Ну це якщо враховувати, що його гарненько то все обрізати, прибрати всі плівочки, прибрати всі там жилочки, і в ітогі от виходить отаке от сто вісімдесят гривень кіло. Ну, враховуючи те, що він вже замаринований, він м'ягенький, то, ну, я знаю,
Ну, взяв собі пожарив, не надо заморачиваться. Не, вкусно, вкусно.
на другий раз купиш іще.
Конечно.
Так що отак от. А тебе дякую вам. До речі, дивилася інтерв'ю Гордона з власником А Т Б. Такий гарний, класний дядька.
Работяга.
Да, видно, що він працює над своєю, ну, як скажемо, ділом своїм займається, і такий він трошки втомленим виглядає, але дуже мені сподобалася сама людина, приємний, нема в нього таких отих там закидонів, як бувають у мільйонерів, а там реально він мільйонер. Розказував, що чотири тисячі, чотири мільйона людей скупляються в сіті, сіті А Т Б. І в день, це в день, да, було, по-моєму, в день, да.
В день. Мгм.
І дуже багато мільярдів е, платять вони податків в країні. І, ну, в общем, ну, що там казати, всі знають за цей магазин. В общем, А Т Б рекомендуємо, шашлик класний, нам сподобалося, да.
Ну, и шашлык Глобино, Глобино.
В А Т Б продають.
Не атибовський, а Глобино.
Да, можна купляти. Так що ми про-, провели ревізію.
Мгм.
<laughs> Спробували, нам сподобалося. Хоч і є, ще розкажу відходи. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, за вподобайки. Всім пока-пока. А нам смачного.